Вітаю вас, друзі! Казахстан охопили надзвичайно серйозні протести.
Халық түнімен тұрды.
Спочатку усе відбувалось відносно спокійно. Мітингувальники збирались на площах своїх міст та співали гімн країни. Але вже зовсім скоро через неадекватну реакцію влади там запалало буквально. Поліцейська техніка горіла, а самі поліціянти відмовились виконувати накази та розганяти мітингувальників.
Ақтөбе полициясы халықпен бірге екенін айтты.
І вже є перша ватна аналітика на цю тему. Проросійський пропагандист Толя Шарій вже точно знає, що це все зробили американці.
Штатов не получилось взорвать Афганистан своим бегством. И можно разжечь в Казахстане, тем самым отрезав от России Центральную Азию.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео. А ще мені цікаво дізнатись, що ви думаєте про протести у Казахстані. Тож напишіть свої думки у коментарях до цього відео і будемо розбиратись. Тема дуже і дуже цікава. Протести у Казахстані почались 2 січня цього року. Приводом для протестів стало підвищення на скраплений газ для автомобілів. Тоталітарна влада Казахстану абсолютно неадекватно почала реагувати на ці протести. І замість того, щоби одразу виконати вимоги людей, які вийшли на вулиці, почали усіх заарештовувати. Дійшло навіть до абсурду. Ось відео, як затримали жінку, а потім до неї у автозак потягли коляску із дитиною.
Что, ребенка задерживать, что ли? А где мать?
Мамасын неге алып кеттіңіз? Арам болсын алған ақшаларың. Аллаға тапсырдым.
Поведінка влади Казахстану тільки більше і більше розлючувала людей. І вже зовсім скоро уряд був змушений повернути ціни на газ на той рівень, який був до протестів. Проте це вже нікого не зупиняло. Не зупиняло навіть те, що уряд відправили у відставку, а президент Казахстану Токаєв записував багато відеозвернень.
Обращаюсь к молодежи. Не портьте свои жизненные пути.
Не отравляйте жизнь близким.
Остановитесь!
Надеюсь на ваше благоразумие.
Дуже швидко виключно соціальний протест перетворився на протест політичний, і мітингувальники заявили, що необхідно виконати ряд їхніх вимог, серед яких, наприклад, усунення від політики Назарбаєва. Протестувальники скандували «Шал кет», що у перекладі означає «дід, йди геть». Це щось на зразок нашого «банду геть» під час Революції Гідності. І йдеться про те, що треба вигнати із політики того самого Нурсултана Назарбаєва. Назарбаєв був президентом Казахстану 30 років, більше навіть ніж Путін на Росії. Він фактично узурпував владу та встановив у країні диктатуру. Він навіть перейменував столицю країни Астану на свою честь, на Нур-Султан. І тільки у 19-му році змінився президент у Казахстані. Ним став Токаєв, абсолютно підконтрольна людина Назарбаєву. Тож очевидно, що підвищення цін на газ стало тільки приводом для протестів, які не припинилися після того, як ціни знизили. Люди просто втомились від диктатури, а тому протести тривають. І тут режим Токаєва Назарбаєва зробив дуже серйозну нову помилку. Замість того, щоби припинити протистояння, вони віддали поліції наказ застосовувати газ проти протестувальників. Після сльозогінного газу у хід пішли кулі та гранати. Поліції вже не вдавалося зупинити протести, які охопили усю країну, а тому ряд міст почали вводити збройні сили.
Да.
Та це також не дало бажаного ефекту для влади, і дуже швидко протестувальники погнали навіть армію та захопили бронетехніку.
Выгнали, выгнали. На БТР залез.
Із поліцейськими автомобілями у Казахстані також почав ставатись якийсь жах.
Вон там УАЗик валяется, до сих пор немного даже дымится, сгоревший.
І усе частіше і частіше поліція та армія стали відмовлятись розганяти протести.
Подекуди поліціянти та протестувальники навіть об'єднувались, і тут мене навіть як українця трішки взяла хороша заздрість, тому що у нас під час Майдану я такого не бачив. Протестувальники не лише вривались у адміністративні будівлі, які вже практично не було кому захищати, а й у Алматі підпалили місцеву адміністрацію. Таке народне повстання викликало неабияку істерику у країнах, де є тоталітарні режими. Наприклад, ось вам відео із Білорусі.
Силовики Казахстана, держитесь, давите эту плесень. Вы воины света.
Російські пропагандисти також не залишились осторонь. Шарія я вам вже показував, а тепер покажу іще, як на каналі Соловйова реагували. Там назвали усі ці протести проплаченими, звісно.
Как бы цены ни поднимали, какие бы налоги ни росли, никогда бы люди не вышли, если бы их не вывели. Кто вывел? Сколько заплатили? Зачем? Нет митингов, которые рождаются сами по себе.
І це абсолютно не дивно, тому що будь-який диктаторський режим бачить у протестах загрозу для себе, навіть якщо такі протести відбуваються у інших країнах. А також тому, що Російська Федерація вважає, що Казахстан – це частина її території.
Казахстана просто не существовало. Северный Казахстан вообще не был заселен. И, собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России.
Такі заяви представників російської влади неодноразово викликали обурення у Казахстані. А ще президент Владімір Путін називає Казахстан русскоговорящей страной. Тобто він може потім прийти і захищати русскоговорящее населення, як це вже було у 2014 році. Коли Путін напав на Україну, він казав, що все це виключно для захисту русскоговорящих.
Я очень благодарен руководству Казахстана за внимательное отношение к поддержанию и развитию русского языка. Но вы же сами знаете, как в Казахстане, сколько людей изучают русский язык. Это, ну, русскоговорящая страна в полном смысле этого слова.
На Росії бояться реальних протестів у Казахстані, тому що вони вбачають у цих протестах у першу чергу загрозу для самих себе.
Или нам ждать, что следующий Майдан Будет направлен как раз на Казахстан и в Казахстане, чтобы его оторвать от России?
Саме тому мені дуже хочеться, щоб ці протести стали успішними. Головне, щоби казахи висували не тільки соціальні вимоги, а й боролися за власну свободу і проти диктатури. А там зі свободою є дуже серйозні проблеми. Пам'ятаєте, я кілька місяців тому робив випуск про так звані мовні патрулі у Казахстані.
Казахстан – страна для русскоязычных. Все на языке Российской Федерации. А казахам с Китая и с Монголии здесь не рады, потому что для них нет никаких условий.
У Казахстані живе чимало росіян, і вони не дотримуються місцевих законів. За законом вони зобов'язані обслуговувати казахів казахською мовою. Це мені дещо нагадує, до речі. І ось люди ходили і вимагали, щоб їхні права були дотримані, вимагали, щоб їх обслуговували казахською у Казахстані.
Как я с тобой буду общаться? Я хочу на своем языке хочу.
Не тычьте мне.
Я хочу на своем языке. Зачем вас буду уважать, когда вы меня не уважаете?
Приїжджим росіянам, які вважають, що Казахстан — це також Росія, а вже ж таки не подобалось, і вони починали хамити у відповідь, але дуже скоро вибачались.
Мы вам город построили. И если бы не мы, вы бы здесь не были. Я строил этот город, понятно?
Я неправильно, я была в нервном состоянии. Простите меня, пожалуйста. Я не хотела этого. Я долго живу в Казахстане. Я люблю Казахстан, я люблю казахский народ.
Так ось влада Казахстану, замість того, щоби підтримати своїх же громадян, які борються за свої права, почала репресії проти активістів, зокрема проти Куата Ахметова, який був одним із ініціаторів цих так званих мовних патрулів.
Он был задержан полицейскими после серии так называемых языковых патрулей.
Куат виступає за те, щоби казахи мали свої права у себе у країні, і виступає проти російського впливу.
Потому что у нас влияние России настолько велико, даже сама Украина не может это представить. Я, например, приехал сейчас в Украину, да, и вижу, насколько здесь свободно дышится.
Та через переслідування та загрозу опинитись у в'язниці за те, що він боровся за свої права, Куат Ахметов був змушений переїхати до України. І це тільки один із дуже багатьох прикладів.
У меня в Казахстане мое правительство меня преследует за то, что я требую, чтобы нас, казахов, обслуживали на родном казахском языке.
Тож я зичу казахам успіхів у їхній боротьбі. Я знаю, що деякі люди із Казахстану дивляться мої відео. Я додам сюди іще казахські субтитри. Головне, казахи, боріться за свої права та проти диктатури, тому що кожна людина заслуговує на те, щоб її права людини були дотримані.